Напередодні Дніпро погрузився в темряву через чергову терористичну атаку РФ по енергетиці. Слідом за світлом зникло водо- та теплопостачання. Проте це не лякає мешканців цього будинку, адже з вечора в їх квартирах досі тепло. Пані Тетяна, голова ОСББ, протягом цієї зими встигла помітити переваги тепломодернізації багатоповерхівки.
Все довольны. Во-первых, новый фасад, во-вторых, он укрепился, в-третьих, вот даже вот взять вчерашнюю ситуацию, отключили полностью отопление, а в квартирах, ну, холоднее не стало.
Будинок потребував ремонту після обстрілу у 2022 році, і у липні 2025 року тут почали роботи.
Пошкодження какого плана? Просто выпадали кирпичи, которые плохо держались, они просто выпадали, вылетали. У нас поднялась крыша и упала. Ну, то есть, так как шифер уже был старый и кое-что раскололось, и с 22 года, вот с ноября месяца, мы своими силами там листы подкладывали, целлофан. Ну, в общем, кое-как могли, все равно верхние этажи, все квартиры были затоплены.
Модернізували будинок безкоштовно, замінили і пошкоджену покрівлю. Дніпро продовжує підвищувати енергоефективність житлових будинків. У 2025 році ремонтні роботи тривали на 11 локаціях, що робить оселі дніпрян більш стійкими до відключень світла.
Утеплення по всім адресам відбувається мінеральною ватою разом з пінополістиролом товщиною 150 мм для того, щоб найбільш ефективно забезпечити як збереження тепла всередину, так і більш прохолодну внутрішню там температуру влітку, бо енергоефективність – це не тільки тепло, це ще й збереження електроенергії на кондиціонування.
У Дніпрі діє декілька програм енергоефективності. Це міські та всеукраїнські, а саме програма «Енергодім» та кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку.
В даному випадку це повністю за рахунок бюджету, жителі не скидувалися. Якщо ми беремо ту програму, де ініціатива об'єднання і там часткове співфінансування, так в них обов'язок 10% з власними коштами профінансувати.
Масштабно утеплювати будинок почали ще у 2024-му. Щороку кількість охочих зробити будинок енергоефективним збільшується.
Ефективність показує себе, особливо в умовах складної енергетичної ситуації, оскільки є ризики під час сильних холодів з розмерзання системи. Можливість того, що зменшити ризик розмерзання, також один із факторів утеплення будинку.
У планах на цей рік оновити ще 24 багатоповерхівки. Якщо ви хочете утеплити будинок, звертайтесь до відповідного департаменту міської ради Дніпра. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, DniproTV.